Про ситуацію у тимчасово окупованих регіонах України. До Мелітополя продовжують прибувати російські військові. Вулицями міста стало складно їздити цивільним авто. На східному виїзді з міста окупанти окопуються. А навколо нещодавно відремонтованого після підриву Костянтинівського мосту риють рови, прикриваючи їх щитами і засипають зверху землею, будуючи цим своєрідні пастки для техніки. Про це все повідомив голова Мелітополя Іван Федоров. Долучаємо його до нашого етеру і детальніше розпитаємо про ситуацію у місті. Іване, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Тож, що можете ще повідомити про ситуацію у Мелітополі?
Так, вітаю я вас. Ну, перш за все, хотілося б розпочати з того, що вчора ворог влаштував повний інформаційний вакуум і з дев'ятнадцятої години на частині тимчасово окупованих територій Запорізької області, в тому числі мого рідного Мелітополя, вимкнув повністю зв'язок, мобільний інтернет та мобільний зв'язок. Тим самим заблокував якесь там спілкування між нашими мешканцями і зовнішнім світом. Зазвичай ворог це робить для того, щоб зробити непомітним своє перекидання техніки. Як ви правильно сказали, останніми днями, тижням в місті Мелітополі з'явилося ще більше рашистських військових, їх автівок. І сьогодні, за інформацією місцевих, які знаходяться на території тимчасово окупованого Мелітополя, патріотів, НІВ, якихось їх військових тигрів стало ще більше, і можна сказати, що вже наравні з цивільним транспортом. І цивільні мешканці відчувають себе небезпечно на вулицях, пересуваючись в такій кількості військових автівок. Дійсно, з одного боку, вони готуються до оборони нашого тимчасово окупованого Мелітополя, влаштовуючи нові і нові лінії оборони. І після того, як ми на це звертаємо увагу, вони також починають це підтверджувати. З іншого боку, в них йде паралельна реальність з їхніми фейковими праймеріс та підготовкою до виборів, які вони хочуть провести в осени. Так, наприклад, вчора в нашому захопленому медичному коледжі під дулом автомата змушували дітей, які е, прийшли до цього до цього закладу освітнього медичного коледжу, голосувати за якихось кандидатів. Тож ми вже повідомляли, що е, всього нуль цілих три десятих відсотка погодились приймати участь в цьому черговому е, фейку. Але ж на тепер, щоб підняти якось е, свої показники, то вони під дулом автомата змушують дітей голосувати.
Так. Скажіть, будь ласка, ось ці підрозділи, які прибувають, є якась інформація, що це за підрозділи? Регулярна армія, приватні військові угруповання?
Є. Як і завжди, на жаль, вони обрали наше місто як свій логістичний та адміністративний центр, тож вони перебувають зовсім різні, починаючи від вагнерівців, закінчуючи чмобіками. На жаль, вони продовжують займати і нашу інфраструктуру в місті. Наприклад, раніше, зараз в травні ми би вже всі би ласували нашою мелітопольською черешнею, а тепер на базі мелітопольської черешні О П Х Мелітопольське безпосередньо в центрі міста Мелітополя розміщуються рашистські військові, які вже давно захопили цей підрозділ, але наразі це один з основних їх місць базування саме на тимчасово окупованій Мелітопольщині.
Пане Іване, ви неодноразово включаєтеся до етеру національного марафону і раніше досить часто повідомляли про успішні акції місцевих партизан. Останнім часом такої інформації поменшало. Чи може це свідчити про те, що там почалися серйозні репресії?
Ну, звичайно, серйозні репресії є, ви тут абсолютно праві. І фільтрація проходить надщільна при виїзді, в'їзді в місто. І, наприклад, вчора просто зупиняли маршрутне таксі, які їздять по місту Мелітополю, і просто заходили в салон маршрутки і перевіряли телефони, і перевіряли документи у людей. Тож фільтрація надпотужна дійсно є. Але що стосується спротиву та партизанського руху, він точно менше не став. І як результат ми з вами регулярно бачимо бавовни, які стаються на Запорізькому напрямку і в тимчасово окупованому Токмаку, Молочанську, Мелітополю, Бердянську. І це все результат вкрай гарного співробітництва між нашими силами спротиву та нашими Збройними силами України. Тому що сьогодні найцінніше, що дають наші мешканці з тимчасово окупованих територій, це, звичайно, інформація про ворога. І саме тому навіть після року і чотирьох місяців окупації ворог лише фізично контролює місто, але точно не контролює його мешканців. Саме тому і провалюється його евакуація, яку він оголосив там п'ятого травня. І наші мешканці не погоджуються виїжджати. І тепер, щоб виправдати свою невдалу чергову евакуацію, вони говорять, що місця закінчились безкоштовні в Криму, місця закінчились безкоштовні в Бердянську, тепер або Тюмень, або Уфа для безкоштовної евакуації. Тому що повністю провалилась через наш спротив.
Так, зрозуміло. Дякую, пане Іване. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, про ситуацію в тимчасово окупованому місті.